Вітаю, пані та панове! Сьогодні хочу вам розповісти про автомобіль Lexus LS460L та 600HL. Це без перебільшення чудові автомобілі, але якщо вони не ваші. Тому що, на мою думку, володіти даним авто дорого. І хоча ціни зараз на них копієчні, запчастини коштують багато. Але, на мою думку, він залишається одним з кращих в сегменті авто до 20 тисяч доларів. При цьому ви можете назвати багато чого, що можна купити за ці кошти. Але прошу звернути увагу, що це full-size седан, тобто автомобіль більший за 5 метрів, десь 5,20 він. Основні конкуренти — це сімка BMW, Merc S-класа, Audi S8. З приводу надійності не можу сказати, що це дуже надійне авто. Воно потребує неабиякого скіла в обслуговуванні. Розхід палива помірний. В мене виходить на LS460 від 14 до 18 літрів по місту. На LS600 від 10 літрів. Але велика різниця по ціні. LS460 брали десь за 15 тисяч доларів свого часу. LS600 за 25 тисяч, але і стан був в нього покраще. Цю машину немає сенсу брати в короткій базі, тому що в довгій базі в нього менше конкурентів. А коли ви будете розглядати меншу базу, це вже ринок більший. Можна взяти Toyota Avalon, яку ми колись розглядали, можна взяти Chrysler 300C та ще багато чого іншого. Даний LS460L брали під потреби фірми, а 600HL це автомобіль мого знайомого. Тому і різниця в обслуговуванні та стані на обличчя. Автомобіль належить фірмі десь вже 8 років. Із значного є витрата масла десь 1 літр на 2000 кілометрів. Хтось каже, що це через те, що немає каталізаторів. Також робили ремонт усіх пневмостійок. Інше не чіпали. Скоріш за все, пробіг кручений. Ми придбали його з пробігом десь 180 тисяч. А мій друг придбав з пробігом менше ніж 100 тисяч. Зараз пробіг наближається десь до 270 тисяч. Авто по своєму вигляду чимось нагадує мені Mercedes V140. Складається таке враження, що ним надихались, коли робили дану модель. Зараз такий автомобіль можна придбати десь за 8 тисяч доларів. Їх до України свого часу завезли дуже багато. Ось що ви отримуєте. Особисто в нас є проблеми з лакофарбовим покриттям. Також мені прилетів на трасі камінь та пошкодив лобове скло. Спочатку була маленька дірочка, зараз велика тріщина, яка продовжує зростати. Також йдуть якісь зморшки на даху та на багажнику.
Трошки відбита фарба на дверях та маленькі царапки по усьому кузову. Є плани перефарбувати автомобіль у чорний матовий колір. Спереду в мене впендюрив таксіст. Його переслідує удача, тому що він не зацепив мені парктронік. Ось такі коцки на дверях. Перефарбовані та підварені пороги. З заднім бампером вже давно проблема. На трасі його взагалі тримав скотч, залишки якого ви можете побачити. Постійно мутні фари, при тому, що не так давно їх полірували. Болячка на всіх ЛС того покоління. Це проблеми з резинкою на люку. Пластмаса, яка покриває моторний відсік, була оставлена в гаражі, тому що вона мені не подобається, та я люблю бачити двигун. Але тут він не такий крутий, як на, скажімо, американських машинах. Немає кліпс, які тримають цю фігню. А тепер сравніть з 600HL. Весь пластик на місці. Якісь високовольтні провода. Через те, що машина багато часу стоїть, ми встановили спеціальний вимикач. Кнопка старт-стоп для запуску двигуна. Послухаємо, як лев ричить. Що мене дивує, так це те, що наліпки не відірвались з часом. Продовжують нести службу. Ось так в нас виглядає 600HL та його картка-ключ, яка насправді якесь лайно, тому що з неї неможливо відкрити багажник, як за звичайного ключа. Тільки якщо підійдеш до нього. Теж усі наліпки на місці. Ось така в нас гарна оптика, яка відрізняє його від звичайного. Досить звичайні диски. Оптика і там, і там з омивачем. Молдинг, на якому написано гібрид.
Повернемось до нашого 460L. Дивимось на дверні карти, бачимо пам'ять сидінь, яка не працює. Регулятор ременя безпеки. Ось така кишеня для потрібних речей. В мене тут рукавиці для доливу масла. Усі склопідйомники Full Auto. Центральний замок та блокування скла. З дверної карти йде обдув скла. Вже подьортий підлокотник. Сидіння тут з усіма регульовками, які іздають странний звук. Пам'ятаєте кнопочку на дверній карті, яка регулює пасок безпеки? Дивовижно, що досі працює. Японія! Доводчик усіх дверей та багажника. Безключовий доступ на усіх дверях. Електропривід руля на себе, догори, вниз, куди завгодно. Дзеркала тут справжнє лайно, дуже велика сліпа зона. Регулюються цією бібою та автоматично опускаються униз, коли здаєш назад. Є автоскладання, коли зачиняєш авто. Є підігрів керма, відключення парктроніків усіх передніх та задніх, та AFS Off. Це коли фари автоматично світять у напрямок повороту. Але хитрі японці зробили галіму систему, та вона виходить з ладу. На приборці горить чек, а цією фігнею можна її вимкнути. Абсолютно безпонтова монетниця. Та якась кнопка, якою я ні разу не користувався. Інструкція для нубів. Також кнопка відкриття багажника та лючка бензобаку. Бензобак з водійської сторони. Ляп. Є датчик дощу, особисто я котрим не користуюсь, якось працює він некоректно. Чи це я просто тупий. Автосвітло, ось це добре. Противотуманки та поворотники. Вже досить затертий руль, але кожа досі приємна. Та я просто обожнюю ці дерев'яні вставки. Підігріва в них нема, підігрів тільки по боках, де кожа. Регулювання громкості, кнопка Hold, можна не тримати ногу на тормозі. Кнопки, якими я не користуюсь. Інформація по пробігу, регулювання автоматичного круїзу та його вмикач.
Заводська магнітола здохла, тому ми поміняли її з перехідною рамкою на нову. Якість ви можете бачити, запала кнопка аварійки та не працює годинник. Але є круговий огляд. Потужність звука трошки гірша. Але опціонал вищий. Є карти Google та все необхідне сьогодні. Особисто мені круговий огляд не потрібний. Але деякі з членів нашої команди задоволені. Клімат-контроль теж відображається на магнітолі та з сенсорного екрану його можна регулювати. Магнітола та установка встала нам в 18 тисяч гривень. Оригінальний CD-changer працює. Та регулювання волюме також. Ось такий затертий селектор КПП з деревом, теж дуже гарний. У цілому салон дуже гарний, мені подобається. Дідовський, як я все люблю. За ним дуже маленька номінальна попільничка. Два підстаканника, які ось так скриваються деревом. Пневма, відключення стабілізації, сноу та літній режим, підігрів та обдув сидіння, шторка задні, бокові, задні крісла. Все тут те, що потрібно. Всім користуюсь, ось так це працює. Навіть є маленька шторка. Ось так працює задня. До речі, вона автоматична, коли здаєш назад. Японці навіть заморочились, ручки з кожи. Не всі, звісно, тільки центр. Та ось так вальяжно вони повертаються назад. Стеля дуже приємна з алькантари. Тут я перешивав у кожу, тому що алькантару пропалив інший співробітник цигаркою. Звичайне дзеркало, нічого особливого, автозатемнення.
Органи управління люком, визов 911, гараж, ничка під сонцезахисні окуляри чи під звичайні. Органи управління підсвіткою салону, звичайний одинарний козирьок зі світлом. Люк обожнюю, коли в машині є люк. Досить великий підлокотник. Ось така полиця в ньому. Там AUX стандартний теж працює. Можна переднє сидіння двигати туди-сюди, не вставаючи з крісла водія. Ця схованка, яку я вже показував, дуже невдала. Моя рука між картою та сидінням не влазить. Можете чути знов цей звук. І це тільки коли здаєш назад. Заглянемо в салон 600HL. Дверна карта відрізняється більшою кількістю кожи. В цілому салон той самий, але мені чорний подобається більше. Гляньте на стан. Зараз включимо двигун. Все, він включений. Ось такий стандартний монітор. Там можете бачити більшу кількість кожи. На електродвигуни можна проїхати десь 10-20 км. Трошки відрізняється приборна панель.
Місце пасажира, непоганий бардачок. Досить нормального розміру з ключем. Можна залишати цінні речі. Ви можете винути цю перегородку. Блокиратор. Якщо ви не бажаєте, щоб хтось відкривав ваш багажник, коли ви даєте ключі. Строчка. Перейдемо на задній ряд. Подивимось на шторки трошки більше. Дуже гарна, к слову, акустика. Марк Левінсон. Позаду у всіх є попільнички. Ось так достаються, щоб їх почистити. Ця ніша вже не відвіжна. Зафіксована. Марк Левінсон. Багато воздуховодів. Зверху, знизу, у ногах. Дуже багато місця над головою. Ось такий крючок для ваших речей. Телевізор, яким ніхто ніколи не користується. Відсік для паперів. До речі, не питайте, навіщо коврики повинні триматись на якійсь пластмасовій фігні. Якесь ускладнення простої речі. Як я вже казав, в версії L місця дуже багато. Подивіться, я 1,87 м, наскільки в мене багато місця. Є дуже прикольний столик для задніх пасажирів. Та усі необхідні органи керування. Як ви могли здогадатися, сидіння тут з отоманкою, що мені не дуже подобається. Мені нравляться звичайні, які в 600HL. Підстаканники. Такий ж гарний підлокотник, в якому є пульт від телевізора та масаж, але тільки для пасажира, який сидить по діагоналі від водія. Розетки, які не підходять для нашої техніки. Це сидіння може зробити вам масаж шацу.
Позаду в нас керування DVD. Та ще один відсік, в якому оригінальні навушники Lexus. Навіть ніхто не спиздив за всі роки. А ось так же виглядає 600HL. Усе те ж саме, але без атаманки. Мені подобається більше. Так не пропадає місце для ще одного пасажира. Звісно, комфортно буде лише чотирьом персонам, але можна при бажанні їздити і в п'ятером. І там, і там багажник з електроприводом. Ось такий оригінальний ключ. Паніка, відкриття багажника. Маленький ключ, яким ви можете зачинити бардачок чи відкрити двері, коли у вас сів акумулятор. Звісно, багажник з електроприводом та доводчиком, як я вже казав раніше. Тут в нас можете бачити документи Lexus оригінальні. Багажник тут сильно з'їдає атаманка позаду. Що ще один мінус купувати авто з атаманкою. Але воно, возможно, буде дешевше на вторичці. Ось тут повинен бути крючок, як в Мерседесі, але я і на Мерседесі його відламав, і тут відламав. Оригінальна запаска, ще повнорозмірна, колись таке було. Та на відміну від Мерседеса, тут немає замочку, який закриває машину, коли ви стоїте позаду. Тільки закриття багажника. А щоб закрити машину, вам потрібно топати до дверей. Та з салона багажник закрити не можна. Тільки стояти позаду нього. Багажник відділення 600HL без атаманки трошки більше. Мені подобається більше таке. Та є оригінальна сітка для всього. Як бачите, машина і на привоз їздите, і в театр.
Підсумовуючи, це гарний представник свого сегменту та гарний автомобіль до 20 тисяч доларів. Брутальна зовнішність, гарний опціонал. Мінуси – це дороге обслуговування. Та за гарний екземпляр все ж таки придеться відвалити близько до 20 тисяч, а не 10. Брати тільки в довгій базі, в маленькій немає сенсу, тому що за ці кошти можна купити більш свіжіший Chrysler чи Toyota Avalon. Але, чесно кажучи, собі б я такий автомобіль не купляв. Мені подобається, що я можу ним користуватися, якщо мені буде потрібно, але я б собі такий не взяв. Інше вже вирішувати вам, потрібен він вам чи ні. Особисто я більше фанат кросоверів, внедорожників чи американської класики. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До побачення.